Листівки з видами міст купує в Італії кожен турист. Ось Рим, Колізей, Капітолій і Форум, Мілан із славетним готичним собором. Ось Піза своєю похилою вежею, Венеція краля з каналів мережею. Ось Генуя, гавані, палаци блискучі, Неаполь, затока, Везувій димучий. Чудово, прекрасно, розкішні види, а глянь за картинки, чи так воно вийде? Чи справді в Венеції тільки й роботи? Гондоли ганять і співать без турботи. Чи справді безжурні неаполітанці тільки те і знають, що гульки і танці? Не вірю я чужим речам, а вірю я своїм очам. Дозвольте, сеньоре, самому розглянуться на всі ті міста в натурі без глянцю. Хай сам подивлюся, хай сам я побачу, кому як живеться, хто скаче, хто плаче. Хай сам я узнаю, хто як міркує, хто діло робить, хто байдикує, хто на роботу йде не снідавши, хто спать лягає не обідавши, та ще й на камені на голому, бо ніде прихилити голову. Погляньте і ви на картинки, сеньоре, картинки веселі, життя суворе.